Доброго вечора! Підсумки інформаційного тижня підбиває програма «Тясмин». Відбулося чергове робоче засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд засідання було винесено 35 основних та 8 додаткових питань, що стосувалися життєдіяльності міста. Зокрема, йшлося про захист прав дітей, виконання програми розвитку підприємництва у Смілі у 2011-2012 роках, погодження розташування тимчасових споруд, перепланування квартир та надання матеріальної допомоги малозабезпеченим громадянам міста. Затверджено контингент учнів шкіл естетичного виховання міста та графіки роботи питних фонтанчиків на території міського парку культури та відпочинку. З усіх питань ухвалено відповідні рішення. Комісія міського управління освіти, молоді та спорту побувала у школах, дошкільних та позашкільних закладах та оцінила їх готовність до нового навчального року. Навчальні заклади за підтримки міської влади та батьків зробили поточний та косметичний ремонт класів та службових приміщень. Максимально можливо поліпшили матеріальну базу для комфортного навчання школярів. Для огляду закладів освіти міське управління освіти, молоді та спорту підготовило майже 30 питань. Із кожного можна було отримати максимально 10 балів. У переліку технічне забезпечення, благоустрій подвір'я та прилеглих територій, стан будівель та споруд, стан протипожежної безпеки, готовність тепломереж, харчоблоків та інших об'єктів до осінньо-зимового періоду. Окрім цього, комісію цікавили ініціативна діяльність закладу, експериментальна робота, міжнародне співробітництво, забезпеченість бібліотек та багато інших напрямків діяльності, що спрямовані на створення належних умов праці, навчання та розвитку дітей.
Завдяки зусиллям педагогічних колективів і велика вдячність адміністраціям закладів, те, що вони згуртували, зробили, залучили і спонсорські кошти, залучили батьків, і готовність дійсно заслуговує велику подяку, тому що ми бачимо, що школи і дошкільні заклади вже працюють, школи готові прийняти дітей 1 вересня.
На проблемі куріння в громадських місцях зосередили увагу учасники чергового засідання громадської ради. У роботі громадської ради взяли участь представники відділів культури, охорони здоров'я, управління освіти, молоді та спорту, інспекції екології та благоустрою міста, громадських та інших організацій. Вони обговорили тему куріння в громадських місцях і нагадали про те, що нині діє закон про заборону паління в громадських місцях і ухвалене відповідне рішення міської ради. Зауважили, що після оприлюднення закону курців у місцях масового скупчення людей поменшало. Однак любителі посмалити вдаються до різних хитрощів, аби затягнутися цигаркою там, де не можна цього робити. Тож громадська рада запропонувала підготувати лист до органів влади з проханням посприяти із встановленням знаків про заборону куріння та окреслити в громадських місцях зони, вільні від куріння. А поки коштів на реалізацію задуманого немає, присутні на засіданні готові показати хороший приклад – організувати розміщення знаків біля культурних, медичних та освітніх закладів. У авангарді кращих депо України – локомотивне депо імені Тараса Шевченка. Чим живе цей колектив сьогодні, дізнавалися наші кореспонденти.
Цього року локомотивне депо імені Тараса Шевченка першим серед 52 локомотивних депо України отримало атестат комплексної комісії Укрзалізниці та навчальних закладів. Це надало підприємству право терміном на 3 роки проводити періодичний поточний ремонт, який передує капітальному. До речі, такий обсяг робіт виконують на Одеській залізниці тільки в локомотивному депо імені Тараса Шевченка.
Для нашого колективу це серйозне досягнення. Колектив працював не один рік над цим, поки запросити цю комісію і заявити атестацію. По депо працює у нас група раціоналізаторів. Більше 20 стендів і різних пристосувань своїми силами, своїм розумом виготовлено в умовах депо. Взагалі по депо перелік обладнання парк дуже великий. Більше 60 видів верстатного обладнання, більше 45 видів стендового обладнання, мостові крани і кран-балки різного вантажопідіймання більше 30 одиниць.
Депо є базовим на Одеській залізниці з ремонту важких магістральних тепловозів. У колективі трудиться 906 працівників, 335 з них – локомотивні бригади, а це машиністи та їх помічники. Окрім них, значна частина слюсарів цеху ремонту та обслуговуючий персонал.
Перевозимо пасажирські і грузові поїзда. Значить, участки перевезень у нас Шевченко-П'ятихатки, Шевченко-Долінська, Шевченко-Київ, Шевченко-Помошна і Шевченко-Гребінка. Значить, в локомотивному депо, значить, 170 машиністів і 165 помічників машиністів тепловозів і електровозів.
Для локомотивних бригад регулярно проводяться технічні заняття, що підвищують їх професійний рівень. Важливою ділянкою роботи є розшифровка швидкостемірних стрічок для локомотивів. Це як чорна скринька для літака. Неабияке значення приділяється психологічній підготовці локомотивників.
За спеціально розробленими тестами оцінюється здатність людей оперативно мислити, приймати рішення. Неабияку роль відіграє підбір саме локомотивної бригади. Кожна людина різна за характером, має різні уподобання, різні проблеми в житті. І спеціально розроблені програми нам дозволяють підібрати так, щоб це був дружний колектив, який буде працювати безаварійно.
Традиційно у депо працюють кадри високої кваліфікації від слюсара до керівництва. Важливо, що люди цінують свою роботу та ставляться до визначених завдань з особливою відповідальністю, за що отримують гідну заробітну плату, середній розмір якої становить у цьому році 4267 гривень на місяць. На робочих місцях створено необхідні умови для праці, а на території є увесь необхідний комплекс побутового і виробничого призначення. Серед усіх структурних підрозділів лише тут зберегли залізничну їдальню, до послуг і буфет. На партнерських засадах у тісній співпраці з адміністрацією депо працює профспілковий комітет.
В рамках проєктів різних, які оголошує профспілка кожного року, Цього року наша профспілкова організація стала переможцем у рамках проекту «Найкращий інформаційний стенд» і отримала в подарунок оргтехніку від Ради профспілки.
Належна організація роботи на всіх ділянках засвідчує, що підприємство працює і живе своїм чітким буденним ритмом. Локомотивні бригади депо водять поїзди у межах п'яти областей України – Черкаської, Дніпропетровської, Київської, Кіровоградської, Полтавської і забезпечують потребу населення та виробників у пасажирських та вантажних перевезеннях. Вступити в омріяний вищий навчальний заклад абітурієнтам дозволили високі бали зовнішнього незалежного оцінювання. Його цьогорічні підсумки підбиває заступник начальника управління освіти, молоді та спорту, начальник відділу Марія Яцина.
Дуже приємно відмітити, що учениця навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа номер 15 Бочарнікова Юлія отримала 200 балів з української мови та літератури. Учитель Дудник Анна Яківна. Найкраще склали незалежне зовнішнє оцінювання з української мови випускники загальноосвітньої школи номер 16, гімназії імені сенатора та школи номер 1. З історії України кращими були ліцеїсти школи номер 7 та школи номер 12. З математики випускники ліцею, школи номер 7, школи номер 5. З фізики випускники школи номер 7, 5 гімназії. З хімії ліцею, гімназії, школи номер 7, номер 11. З біології випускники шкіл номер 7, гімназії, ліцею. З географії шкіл номер 1, 5, 6, 10. Дуже добре склали незалежне зовнішнє оцінювання з англійської мови гімназисти, випускники спеціалізованої школи номер 12 та ліцею. Із світової літератури випускники школи номер 1.
Поважний ювілей 100 років відзначила 15 серпня наша землячка Наталія Хайловська. Її привітали міська влада, рада квартальних комітетів та чимало інших шановних гостей. Щирі побажання на адресу столітньої жінки чули і наші кореспонденти. Першим з гостей висловив побажання від міської влади Наталії Харлампіївні заступник міського голови, керуючий справами міського виконавчого комітету Олександр Головченко. Завітала до ювілярки і голова ради квартальних комітетів Марія Костенко та інші гості. Усі зичили столітній іменинниці всього найкращого і, звісно, цікавилися секретом її довголіття. А він досить простий – працювати і не переїдати.
Для мене завжди люди всі хороші.
Оце саме головне.
Свято зібрало п'ять поколінь родини, серед яких були і праправнуки, найменшенькі лише 2 місяці. За свої довгі літа ця дбайлива чуйна жінка, незважаючи на примхи долі, притягувала до себе людей добрими справами. Ким тільки не працювала – і трактористкою, і шофером, що у 30-х роках було великою рідкістю. Своєю мамою, бабусею, пра- і прапрабабусею пишаються рідні і охоче переповідають її життєву історію. Наталія Харлампіївна завжди працювала відповідально та на совість, тож не дивно, що в день народження привітно зустрічала численних гостей. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи.